Доброго дня, шановні. Пройшов маленький дощик. Це ми оці парнички сюди поставили біля теплички. От, але грядочки ми вже посадили. Так собі висадила е, духмяний тютюн і чорнобривчики вздовж, щоб любуватися. Маємо два рядки картопельки. Тут цибуля і морква, дві грядочки. От. Тут трошки висадила помідорів. І там далі квасоля спаржева, сидушка. От. І оце тут бурячок посіяла. Він уже зійшов прямо, аж душа радіє, бачите, трошечки примочила землю, і він моментом, віночком трошки сходить. Ось оця грядочка у мене тут е- сунички. Отам от із насіння мої на тій грядці, а це із насіння теж, але торік, бачите, суниця сама така вусата, а ото кущики без вусої. І ще хочу вам показати бурячки, які я сіяла у маленькі п'ятдесятиграмові стаканчики по чотири, по п'ять. І висадили отак от на грядочку. Любимо е, бурячок. От, а він, бачите, якщо посіяти його, і ту цю грядочку ми копали, не чекали, вона трошки вище, бачите, віночком зійшло. Вона трошки вище, і ми скопали її і посіяли бурячок. Ну, тут один кабачок чи два, два. А там кинула, думала, огірочки, але вони щось не сходять, чи їх їсть. А оце от цикорій, ліс. Попробувала, кажуть всі, ой, цикорій, цикорій кореневий. От. Ну, хай подивимось. А так, раді, раді інтересу, побачити, що воно таке буде. Бачите, це цибуля перезимувала, а ото ще рядочок у мене є. Оцієї багатоярусної, бачите, вона вся стоїть, як солдатики. От, ну, тут сухо, просто треба її. Я хоч поливаю, але все одно сухо. І тут такий кутик. Я не знаю, було чи зайцехвіст, чи лисохвіст. Але так от виглядає гарненько. Хиляється сюди-туди. От, кущик полину. От такі мої грядки. Там люпінчик, а то шпальна грядка. То туди зараз піду, ще маю два стаканчики цього гарбуза. Ось отак, так і живемо. А це лякає ворони трохи, чи що, щоб не лізли в грядки. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Щасливенько.